Маркетинг – це дуже гарна штука, але, на жаль, їм зловживають. На сьогоднішній день, от коли читаєш книжки по маркетингу, от така от думка виникає, що тебе вчать, як изящно наїбать. От розумієте? Все. Тому от такі от вислови, як енергонезалежний, енергоефективний, пасивний будинок – це все туфта. Туфта маркетингова, розумієте? Будинок енергонезалежний не існує. Чому? Тому що, якщо ви робите, наприклад, сонячні панелі і кажете, мій будинок енергонезалежний, ви себе обманюєте. Тому що ви енергонезалежність поміняли на услугозалежність. Все. Суті не змінилося. Розумієте? Від того, що ви поміняли приставку до слова залежність, суть не змінилася. Від того, що ви отримали електроенергію, ви залишились залежними від виробника сонячних панелей. Хочете, не хочете, вони ламаються, вони прожигаються, вони псуються, ля-ля-ля-ля. Ви залишились залежними від держави, зелений тариф. Крутять, як хочуть. Розумієте? Крутять, як хочуть. Тобто ви залежні від того, що зробить держава, який закон вона прийме. Якщо ви поставили акумулятори, ви залежні від виробника акумуляторів. Тому що вони не вічні, вони ламаються. Ви залежні від плати БМС, ви залежні від інженера по налаштуванню цієї системи. Розумієте, в чому справа? Тому, друзі, не існує незалежного. Не існує. Ви просто обираєте. Ви залежні від мережі, чи ви залежні від постачальника послуги. Все, але залежність вона залишається. Подивіться, як живуть мураві в мурашнику. Чому? Тому що це саме ефективний спосіб проживання. Тобто жити в соціумі, жити разом. Маленька площа втрати енергії, да, і всі живуть разом. Бджоли так само. Соти, улії разом гріють один одного і маленька площа енерговитрат. Найбільше, найкращі показники по енергозбереженню – квартири, багатоповерхівки. Тому що найменше відсоток зовнішньої стіни до метра квадратного проживаємої площі. Перший пасивний будинок хаус, passive house, багатоквартирний будинок. Друзі, не котедж, не будинок, а багатоквартирний будинок. Всі поняття по енергозбереженню, енергоефективності, пасивний будинок, активний будинок, все це стосується мурашників.
Це там ми можемо про це розповідати. Ми можемо казати про зменшення енерговитрат на виробництві, коли у нас високий викид енергії, ми цю енергію використовуємо для нагріву води, для опалення будинків, там, де живуть робітники, для підігріву гарячої води, там, наприклад, для генерації електроенергії там, і так далі. Ми можемо казати про це. В приватному будівництві розмови про такі речі – це брехня по своїй суті. Завдання у приватного будинку лише одне – покращити комфорт проживання родини. Все. Іншого призначення немає. Коли мені починають розповідати, а от переселенці, нема даху над головою. Хрущовки знаєте? Скільки їх було збудовано? Хрущов що, будував котеджі? Ні. Він будував багатоквартирні будинки. Подивіться на технології, по котрим будувалися ці будинки. Тоді моноліт не був дуже розповсюджений. Які технології використовувалися? Панельні будинки або великі блоки, складені із цегли. Цегляні хрущовки – це великі блоки, котрі складалися на заводі і потім краном швидко монтувалися на будмайданчику. Не існує нічого нового, розумієте? Якщо ми кажемо про переселенців і хочемо їх забезпечити дахом над головою, найрозумніше, що могла би зробити держава, йоп її мать, а точніше, йоп її виконуючого обов'язки, <laughs> от, це збудувати багатоквартирні будинки. Зрозуміло? Не треба тягнути приватне будівництво в питання вирішення житлових проблем переселенців. Це абсурд. Себестоїмость багатоквартирного будинку якісного, котрий задовольняє будівельним нормам на сьогоднішній день до $400. До 400. Все інше – це корупція. От те, що продають нові будинки там 1000, 1500 доларів, це корупція. Розумієте? Це рівень корупції. 100 от витрати так, щоб будівельники заробили, проєктувальники заробили, робочі заробили. 400 баксів. Все. І всі класно заробляють. Всі. І податки сплачуються, і всі заробляють. Тобто, розумієте суть проблеми? Де програми по переселенцям? Вибачте мене, четвертий рік війни, сьомий рік при владі. Де програми для переселенців? Де будуються багатоповерхівки для переселенців? Ви багато чули. Ви багато бачили, щоб держава компенсувала втрату житла, втрату автомобілів, втрату по підприємствам там і так далі. От я спілкувався в Києві, да, там, от, наприклад, постраждали будинки, повибивали вікна. Київ компенсував. Київ ставив нові вікна, нові рами і так далі. Не держава, Київ.
у котрого держава забрала 8 <laughs> мільярдів гривень. Все. Що вам на це сказати? Тобто, сидить оце у нас там <laughs> рада, котра усіх забирає гроші, а потім ці депутати з валізами, з грошима ловлять на кордоні, да? Вони потім виїжджають. Ну, ви ж бачите, яка схема. Накрав, СБУ вивезло за кордон, живе собі за кордоном. Все. Де родина Умєрова? В США? Куди їде Умеров? Він їде дипломатом, послом в США. Ну, все. Звіту по своїй ефективності немає. Корупція, за голову всі хватаються. Все. Людина заробила гроші, поїхала до родини. От вам весь розклад. Що значить з ремонтом, блін? <laughs> Ще з машиною в гаражі, блін. <laughs> Да, будь ласка.